Привіт, малята! Подивіться, хто до нас у гості прийшов. Це лялька Софійка. Давайте, діти, разом привітаємо з лялькою Софією. Добрий день!
Добрий день, малята!
Подивіться, дітки, уважно. Лялька принесла нам свою сукню, но чомусь вона не прикрашена. Давайте допоможемо ляльки Софійки прикрасити сукню. Розглянемо з вами разом, які бувають сукні.
Відгадайте загадку. Не одягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Що це у нас? Так, це у нас сукні.
Що це у нас, дітки? Це у нас сукня. Якого вона кольору? Білого. Подивіться уважно, дітки, у нас тут є геометричні фігури різні. Це у нас круг зеленого кольору, а це у нас квадрат червоного кольору. Давайте зробимо ляльці Оксанки приємно. Прикрасимо сукню. Нам знадобиться серветка, геометричні фігури, круг зеленого кольору та квадрат червоного кольору, клей та сукня білого кольору. Спочатку ми викладемо з вами кружечки зеленого кольору. Ось так ми прикладаємо. Потім ми беремо квадратики червоного кольору. І ось так ми їх прикладаємо.
Дякую, малята, за гарну сукню.
Тепер у неї найгарніша сукня. Діти, чекаю на ваше фото. Яка у вас сукня вийшла? Бажаю вам успіхів! До зустрічі!